Прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішній поєдинок і скажіть, можливо, що не вистачило вашій команді, щоб досягти сьогодні позитивного результату.
Ну, як завжди, налаштовувались на позитивний результат, але початок гри, 11 хвилина, вже 2-0, дві контратаки, які упустили. Дійсно на своїх помилках упустили гравців, забили два гола. Не скажу, що ігра була вже зроблена, але, звісно, 2-0 на такий вже на початку гри вплинуло на весь матч. Але після перерви хлопці налаштувалися на хороший такий настрій, став дуже, команда «Карбон» трошки наче розслабилась. І другий тайм, я скажу, був рівний. Рівний. Забили навіть 3-1. Ну, чогось не хватило. І знов на контрі нас підловили. Рахунок далі пішов вже 4-1. Ну і це було вже всім все сказано, гру дограли. Результат, я тільки можу що сказати, привітати команду «Карбон» з перемогою. Результат він дійсно по грі. Ну, будемо працювати, будемо надіятися на краще, що в наступних іграх десь фортуна нам буде більш до нас повернеться лицем і перемоги будуть у нас впереді.
Добре, дякую, удачі вам.